Всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення голландської культури. Похожу, які знахідки. Прошлий раз знаходився, бачили відео. А знайшов я немало знахідок таких цікавеньких. Ну що, друзі, зараз покажу місцинку, де да будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. А ви не забувайте поставити лайк та да підписатись на канал. Ну що друзі голландської культури. В прошлі раз я ось у ямки це я отут ось ходив. Ано ну, ну, ямки Це від того горбика ну, і сюди я прошли раз так з загами дійшов. Ну а на сьогодні оце і все горбик. Да. Проточка колись була, де водичка стояла. Ну і той горбик. Отак. Побачу, скільки вспію, стільки пройду за сьогодні. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Така от, друзі, перша знахідка. Чи пуговичка, чи накладочка, яка то їхня з рисунками. Походу, навіть з рунами. Ще, друзі, я і про труда краще покажу, що воно за знахідка така. Така от, друзі, знахідка. Скоріше всього накладочка за рунами. Оці символи це руни називаються по бокам. Та й посередині теж. Ну, чи пуговичка, чи накладочка якась. Кругленька така їхня голландської культури. Ну що, друзі, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це їхній маленький ножик. Ось ручка від ножика. Ну і сам ножик такий от невеличкий їхній. Ця сторона загострена, Ось все ось видно. Ну а ця сторона ні. Така, друзі, знахідка маленький їхній ніжик. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Ножик теж їхній, але трішечки побільше. Тут ще ручки не вистачає. Тут ще ручка така була. Такі от обломиш від ножика. Тут загострене з однієї сторони, там не загострене. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штука. Це теж аланської культури штучка, це на каблук набивочка. Така воно видно, що для цвяхів дирочки. І на каблук Ну, Це тільки половина неї. Така, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така знахідка. Це їхня кілечка. Алланської культури. Чи з конської упряжі, чи так, застібка. Така от, друзі, знахідка. Таке от їхня кілейчка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штучка. Мідна чи латунна. Теж їхня голландська культури. Яка то чи навісочка була, чи привісочка. Така от штучка. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. зубы лоихни походу да тут ось все кончик такие от зубыло ихни ну а тут такой квадратик чтобы молоточком по нему стукать такая вот, друзья знахідка. зубыло ну что шукаем далее А у мене, друзі, ще одна знахідка. І знахідка класна. Така от знахідка. Ножик Аландської культури. Мідний чи бронзовий. Така от, друзі, знахідка. Видно, воно, що з двох сторін загострена. Така от, друзі. Чудова знахідка попалася мені. Такий от ножичек. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось це теж шматочок їхнього ножика. Тут ось все, ручки немає, ручка повинна бути. Ось все. Тут ручка повинна бути. Ну і тут не загострена з тієї сторони, а з цієї сторони загострена. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така знахідка. Видно вона, що в позолоті була. Ну і по патині видно, що їхнього періоду голландської культури. А тут так в позолоті воно видно було. Штучка кудись цеплялася. Ще, друзі, я і про труда краще покажу, що воно за знахідка така. Таку от, друзі, штучку їхню видала. З візеруночками воно. Ну, з рисуночками, з візеруночками. Видно все, що по золоті було. От з цією стороною на щось надівалося. Можливо, з ножа. З якогось тильник. Так, да, більш за все з якогось ножа тильник. Така ось, друзі, знахідка цікава. Ну, попати не видно, що їхні голландські культури. Така от штучка цікавенька це видно, що по золоті було. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така знахідка. І Це застіпка голландської культури. Тільки чи на коня, чи на ремінь. Не зрозуміло. Така друзі, знахідка. Така от застівка їхня. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Звісно, звичайно жаль, що вона поломана Ну це срало було. Воно сюди ще йшло. Отакі більше. Я в попередніх відео знаходив. Цілі такі штуки. Такі ми раніше городи орали. Така от, друзі, знахідка. З однієї сторони загострена, а з другої такі. Кусочок такий от орала. Ну що, шукаємо далі? А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така знахідка. Це кусочок ножичка. Голландської культури тут кончика не вистачає в цьому ножику. Теж ну, одна сторона товстенька, одна загострена сторона. Ну і ручка, куди в дерево воно кріпилося. Така друзі, знахідка, ножичок їхній. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Такий от бубенець випав. Такі от рисуночки на ньому, візеруночки всякі знизу. А тут ушко воно поломане. І тут трішечки зогнутий і поломаний. Така ось, друзі, знахідка. Поломаний бубанець. Ну що, шукаємо далі? А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка, це кресало маленьке їхнє голландської культури. Ось ось завітушки з двох сторін. Така, друзі, знахідка. Кресало. Така вона. Ну що, шукаємо далі? А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка крутив-крутив. І прийшов до висновку, що це кістень був. Отут от тут ось одломане, там, де ушко друге було. Ну видно, що обломане. Кістень був, більш за все. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Жаль, звісно, що погнутий, але це вістря списа. Ну чи наконечний коп'я. Така ось, друзі, знахідка. Все ще з узорчиком з якимось. Сюди паличка вставлялася. Така друзі, знахідка. Такі от вістря списа. Жаль, звісно, що погнута. ну знахідка. Така от чудова. Ну що Шукаємо далі. Ну що друзі, став лопату землю копати. Аж вершом сказав. А тут у нас сигнальчик верховий походу. Ножик ще один. Такий от з ручечкою. Такий от їхній желізний ножик голландської культури. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, копав оцей сигнальчик. Таких я дуже-дуже багато штучок знайшов. Це і від ремня, і від штанів. Які-то їхні перебамбаси, типа украшення і що наподобі. такі і з цієї сторони. Ну. І такі от з цієї сторони. Так ось з цієї сторони. Ну а попутно пока це шукав, знайшов брязкальце З камня зроблено. Ілі бусинка, ілі брязкальце з камня зроблено. Така от, друзі, штучка класна. Кругленька. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Накінечник стріли був, походу. Так, сюди кріпилося до дерева. Цією стороною. Ну а тут ще продовження було десь отаке. Така от, друзі, знахідка. Це воно ровне повинно бути, а тут рівне. Коли оралася, скрутила його так. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от мідна чи латунна. Чи бронзова. Це їхнє яке-то кріплення. Така от, друзі, знахідка. Щось на цій штуці кріпилося колись. Чи на одежу. Як украшення було. Така от штучка цікава. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це половина колончика їхнього. Воно руни нарисовані все. Видно руни нарисовані. На ньому були розукрашені. Ще й на шия носилась. Ну. Жаль, звісно, що тільки половина такого кулончика. Все який. Половинка такого от кулончика, друзі, попалася. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ще один ножик. Але теж без ручки. Тут ручка повинна бути, но її немає. Така от, друзі, знахідка. Такий от ножик. Був колись. Тут загострене Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. Так от по металу всякого різноманітного. Такі штучки з косарки. Таке їхнє желізо. Не зрозуміло, з чого навіть. Така от знахідка їхня, який-то кружок їхній теж був. Облом всякі їхні. Радянське желізо. Так от, в общем, по желізу. Кілограмчиків 10 мінімум є. Так, поїхали. Кістень, але поломаний більш за все їхній кусок відрала, що раніше їм рала. Так, поїхали далі, друзі. Така от штучка мідна. Яка-то завитушка. Потім від каблука, що на чобіт набивається. Штучка. Частинка від наконечника стріли. Скільки? Два. Чотири. Шість таких от ножиків. Так. Зубильце їхнє. Тут цено видно гостро. Така от знахідка теж була. Так, Вістря списа. Такі от їхні. Жаль, звісно, що погнута Ну, вістря спис. Сюди вона палка надівалася. Такі от вістря з їхні Так, поїхали далі. Застібачка якраз скажу застібачка, застібочка. Так от. красальці такі от невеличкі їхні Потім така от штучка з узорчиками, теж їхня цікава знахідка. Так, з Бубенця штучка або бусинка. Так, з кінської юпряжі, така от штучка з рисуночком, Частина бубенця, така от накладочка, теж кудись кріпилася. Якусь одежу. Це теж яка-то накладочка, чи від ремня, чи ще від чогось такого подібного. Потім така от пуговичка, чи накладочка з рунами. Кусочок медальйончика то теж з рунами якогось їхнього. Ну, видно, що на шиї носилося. Ну і мітний чи бронзовий ножик такий от їхній з двох сторон заточений. Така от, друзі, знахідка теж була. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал. Ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока!